Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове надходження. Це в нас Mitsubishi Outlander дві тисячі шостого року. Автомобіль з надійним атмосферним двигуном, повним приводом, автоматичною коробкою передач. Також оснащений, дооснащений газовим обладнанням, що буде, е, економити ваші кошти. Автомобіль по техніці без зауважень, на свій пробіг повністю обслугований. На ось таких гарних легкосплавних дисках. В чудовій комплектації, салончик наш шкіряний, шкіра на свої роки в збереженому стані, повний електропакет. Також по комплектації у нас клімат-контроль, вже, е, перероблена мультимедіа, підігріви переднього ряду сидінь, круїз-контроль, датчик світла та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.